Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Містер Стратег, і це рубрика "Цвинтар модів", де ми розглядаємо рандомні старі моди на рандомних старих версіях Майнкрафту, які більше не оновлюються. Минулого разу у рубриці "Цвинтар модів" я дуже-дуже детально розповів вам про CaveGen, і це скоріш було пов'язано з тим, що мені дуже хотілося вам показати цей мод. Мені дійсно він дуже подобався, і мені хотілося розповісти про нього максимально все, що я можу про нього розповісти. І тобто це вийшло більше схоже на саме огляд моду, ніж на такий собі ретро-згадування того, що було колись. Тому сьогодні ми дістанемо з гроба дуже-дуже маленький мод, про який дуже багато не розповіси, і показувати в ньому, ну, майже нема чого. І це мод на бездротовий редстоун. І ви можете спитати, в чому ж його особливість, чому я взагалі про нього згадав. Зараз таких модів на актуальній версії Майнкрафту до біса, і майже в кожній індустріальній зборці є такі моди. А я скажу, чому я обрав саме цей мод. І, напевно, одна з причин — це те, що цей мод, якщо і не перший, то один з перших модів, який взагалі додавав у Майнкрафт бездротовий редстоун. І він помер, він навіть не дожив до кінця Майнкрафту 1.8.9, він закінчився на версії 1.8, просто 1.8. Тобто розробник цього моду навіть не оновив його до останньої актуальної версії Майнкрафту в межах 1.8 версій. Він просто його оновив до 1.8 і на цьому закінчив. І найчастіше ми грали з цим модом на версії 1.6, 1.7, десь там. І це було дуже круто, тому що тоді Redstone був не так сильно розвинутий самим Майнкрафтом. Він був, звісно, ми з нього щось робили. І цей мод дуже часто використовувався з якимось іншим модом. Тобто просто сам по собі цей мод, ну, він не дуже цікавий з точки зору того, що, ну, так, він додає бездротовий редстоун, але на версії 1.6.4 у вас не так багато буде місць, де ви можете його використати. Ну, добре, можна зробити якусь дуже компактну розсувну двері, і все. Ну, може, звісно, є інші засоби його використання, але будемо чесними, на версіях 1.6, 1.7 просто так його ставити на пусту збірку, ну, це було не потрібно. Його використовували завжди в якихось індустріальних збірках, та навіть в магічних збірках, де був редстоун, де можна було на відстані щось вмикати, щось вимикати. І це був такий невеличкий мод, який додавав лише два блоки, які працюють як передавач та прийомник, і все.
Нічого складного в цьому моді не було, але тим паче цей мод дійсно у купі з іншими модами міг зробити вашу гру набагато цікавішою. Ось такий невеличкий мод я сьогодні дістав з гробу. Більше про нього розповісти особливо немає чого. Зараз, звісно, є інші аналоги цього моду, навіть не один, і вони є і на актуальних версіях Майнкрафту, і там набагато більше може бути можливості, ніж просто передавач та прийомник. Там, скоріш за все, можуть бути і різні типи передавачів, і різні типи прийомників. Я не дуже хочу розповідати про актуальні моди в цій рубриці, тому на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!